Казочка про зірочку. Однієї ясної ніченьки у зірок народилася маленька дитинонька. Мама дбайливо загорнула її в золоті пелюшечки, поклала в колисоньку і стала наспівувати лагідних ніжних пісень, аби маленька спокійно спала і зростала доброю. А якось матуся довго колисала свою донечку та дуже втомилася і на хвилечку задрімала. А зірочка була такою енергійною, жвавою, що якось крутилася, вертілася і випала з колисоньки. Її упіймав хлопчик, що саме вийшов на двір подивитися на свого песика, який чомусь жалісливо заскавулів, і побачив, як падає загорнута в блискучі пелюшки дитина. Він хотів допомогти малій спочатку піднятися нагору до батьків, та як не старався, в нього це не виходило. А батьки на небі все видивлялися, шукали, де ж їх маленька дівчинка, і ніяк не знаходили. А хлопчик приніс зірочку в свій дім і попрохав у батьків дозволу почепити для неї в хатці вербову колисоньку, в якій сам виростав. І тато й мама дозволили. А колисочки наш мудрий народ здавна робить з чистого дерева: кленові, калинові, ясеневі, горіхові чи ліщинові. Малий гарно дбав про крихітку, весь час грав їй на сопілоньці, і вона дуже швидко росла і набиралася сил. Тож одного щасливого вечора зіронька стала на свої тоненькі, проте дуже міцні ніженьки, відштовхнулася і піднялася нагору до своїх мами й тата. Як же ті раділи! І принесли в подарунок хлоп'яті за його щирість і турботу м'якесеньку подушечку зірочку, зшиту для своєї дитини з сонячних теплих ниток промінчиків, яка кожної ночі дарує дитині чудові сни, а потім даруватиме гарні сни його дітям, онукам, правнукам, прапраправнукам.